Про доброго українського дядька. Дядько, а може, навіть і дід Василь, виріс у совєтській Україні. Там його вчили російської мови і літератури. І сьогодні йому вже за шістдесят. І коли він йде в магазин і бачить, або десь в іншому місці бачить, чує людину, яка розмовляє по-російськи. Він е, автоматично відповідає по-українськи, е, вважаючи, що це один із наших російськомовних. Але в якийсь час російськомовний е- задумується або навіть перепитує якесь слово, яке йому не зрозуміло. Ну, дід Василь може сказати панчохи, може сказати оберемок. І той почина, почина думати, задумується, і наш щирий український дядько: "А, так ти не розумієш по-нашому, а я знаю ж по-вашому. То те ж так і перехожу на русский язык по объясню". "А, воно понятно", каже той, той, що не вивчив свого часу українську мову, літературу десь там на Донбасі, коли в цей час дід учив його російську літературу. І наш щирий дядько щебече великим і могучим на мові того, хто не хотів вчити і не розуміє. Ну, не розуміє людина, треба ж, треба ж комунікувати, зараз треба щось купити, та треба рішати питання. Е, значить, за вирішенням питання він не побачив того, що з ним зробили його оці коріфани, з якими він зараз спілкується, і коріфанські батьки, і їхні прадіди, які казали: "Ну ви там для наших детей сделайте льготы по изучению украинского, и вообще вот, э, ну он не обязателен, потом институт, э, потом, потом это работа, ну, прокуратура, там, обладминистрация, чи как она называлась, облисполком, ну зачем?" Дід Василь витягнув на собі дві літератури і дві мови, одна із них язик. Добрий, щирий дід Василь іде додому, купив, домовився. І той пішов додому. Отака вона, Україна.